Так як ми прийшли сюди, у підніжжя гори Синай, ми впевнені, що відповідь Божа прийде до вас. І саме на цьому місці Мойсей говорив з Богом: якщо твоя присутність не буде з нами, тоді не виводь нас звідси. Іншими словами, це середина між обіцяною землею та Єгиптом. І немає сенсу йти в обіцяну землю, якщо Бог не супроводжує свій народ. Навіть якщо Господь дає благословіння за благословіннями, ніщо не може бути більшим, ніщо не може бути важливішим, чим Божий Дух, чим Його присутність. І з Божою присутністю, і з Його Духом приходить Його велич. Це те, що Він робить. Бог великий, і велич Божа приходить в життя кожного, хто слухає і слухняний цьому слову. І уся історія Ізраїля, особливо історія, яка відбулася із Мойсеєм, повторюється в історії церкви, в історії християнства. І ми навчилися і бачимо на прикладі героїв віри минулого, що віра – це не почуття, віра – це не якась емоція. Віра – це Дух Божий всередині нас. Наприклад, ми зараз знаходимося на цьому місці. Ви, хто дивитесь на нас, ви не відчуваєте і ви не можете відчувати те, що ми відчуваємо, тому що зараз тут вітер холодний, холодний вітер ми відчуваємо, який тут дує, і здається, що все добре. Але ми знаємо, що це свіже повітря, яке сходить із гори Синай. Це гора Синай. Це воно символізує, цей вітер символізує Духа Святого. Коли Ісус говорить, відбувається, відбувається. Якщо не зараз, то на протязі якогось часу, завтра, післязавтра, але без сумніву відбувається. Так і Слово Боже. Коли людина вірить в Слово, воно не через відчуття чи через якісь приємні емоції приходить. Знаєте, це не щось емоційне. Віра, яку Бог дає нам, це Дух Святий. Наприклад, ми зараз тут знаходимося. Ми їхали тисячі тисячі кілометрів дуже далеко для того, щоб бути на цьому місці.
Місце дуже віддалене, і навколо нічого нема. Ми як в пустелі, тільки каміння навколо нас. Каміння і кущі, і більше нічого. Але це місце є постійним доказом Божої присутності. Ви думаєте, він забув про гору Синай? Ви думаєте, Бог забув, що гора Синай існує, що він колись зійшов на неї? Це щось видиме, таким чином і наша віра. Ми не бачимо Бога, ми не відчуваємо Бога. Я, наприклад, ні. Але я маю впевненість, що Він на цьому місці зараз. Чому він зараз на цьому місці? Тому що ми тут. Саме із-за цього. Коли ми поїдемо, тут знов залишиться тільки каміння. І не буде Божої присутності. Але із-за цього єдинства віри, коли ми з'єднуємось, збираємося тут, Бог, Він разом із нами приходить, щоб підтверджувати у вашому житті, там, де ви знаходитесь. І коли Мойсей говорив і якби сперечався з Богом, якщо не підеш з нами, ми не підемо звідси. Була ця дискусія, ця битва із Богом. Я кажу битва, яка не проти. Битва, як у Якова була битва. І ми маємо цю впевненість. Це наша особиста впевненість. Ми знаємо, що відбудеться, повинно відбутися. Тоді, мої друзі, те, про що ти говорив, Ренато, за Мойсея, я згадав, що Мойсей, він був Божим лідером, чоловіком, який був наповненим Божою присутністю, лицем до лиця з Богом говорив. Але коли народ Ізраїля просив води і не було води, тут немає води тут. Тоді вони мали жагу і почали жалітися, а Мойсей немає води, він також гнівався, тому що народ не довіряв Богу, що Бог вище всього і забезпечить їх, забезпечить усі їхні потреби. Тоді Бог сказав Мойсею: іди, І говори. Бог сказав, говори зі скелею, і з цією скелею, і вона дасть тобі воду. Мойсей у цьому гніві і за бунту народа він взяв свій посох, хоч Господь не просив брати. Він сказав звернутися до скелі і доторкатися. Він просто сказав, скажи, Мойсей, говори. Але він два рази вдарив по скелі і сказав, вийде звідси вода. Що таке цей камінь? Цей камінь – це символ Ісуса. Ісус – це скеля, це камінь. Тоді говори, проси, говори із цим каменем. Ми потребуємося воді, скеля. Господь Ісус – це скеля, цей камінь. І добре, що цей камінь відкритий для нас, як цей вітер, який ми зараз відчуваємо. Бог тут зараз, Ісус з нами і з вами також. І неважливо, відчуваєте ви чи не відчуваєте Його присутність. Це не важливо. Важливо те, факт тому, що написано, зареєстровано. І коли Мойсей, він вдарив два рази по камінню, потекла вода, потік. Але Бог, він був у гніві на Мойсея, тому що він не просив у Мойсея бити камінь, а говорити із цим каменем. І це те, що ми робимо по всьому світі. Ми говоримо, говоримо, говоримо про цей камінь, про Ісуса. І цей камінь, і з цього каменя від Господа Ісуса повинна текти вода, щоб ви пили, де б ви не були зараз. Повинна текти вода для рішення ваших проблем. Ісус сказав: говоріть, говори про моє слово, проповідуй Євангеліє. І ось наша задача, наша робота – це передавати людям слово. Слово. Тільки слово. Слово, як цей вітер, який ми відчуваємо. Ви не бачите його? Може бути, ми відчуваємо зараз цей вітер, але слово, знаєте, дає життя. Там, де знаходить віру в нього, там, де знаходить погодження зі словом. Якщо ви згодні зараз, Божий Дух сходить на вас в цей момент. Ми будемо робити молитву. Але до того, як ми помолимося, ми будемо говорити із цим каменем за вас. І якщо ви вірите, І віра – це погодження. Ви погоджуєтесь, я погоджуюсь. Тільки це. Не потрібно бути там вартим, не потрібно бути обов'язково з нашої церкви, бути тим, хто там хороший, добрий, всім допомагає. Необхідно погодження зі Словом Божим. І коли Мойсей не погодився зі Словом, не послухав Слово Боже, Бог сказав йому: ти не прославив ім'я моє перед моїм народом, тому не війдеш в обіцяну землю. І Мойсей не міг війти в цю землю. Тоді, мої друзі, ми тут для того, щоб використовувати Слово Боже. Цей дух, ця віра, це Бог в дусі, як цей вітер. Ти не можеш доторкнутися, але ти можеш помітити його існування, тому що це Слово Боже. І починаючи із моменту, коли ви погоджуєтесь із цим Словом, вода тече із цього каміння. Від Ісуса приходить те, в чому ви потребуєтесь. Може бути це зцілення, може бути це звільнення, в чому ви не потребувались би. Говоріть із каменем, і цей камінь, він принесе вам те, в чому ви потребуєтесь. В минулому Бог використовував Мойсея, говорив із камінням. Зараз Бог будь-яку людину використовує, яка із цим каменем буде говорити в ім'я Господа Ісуса Христа і отримає те, що Він обіцяв. Це і є віра. І ця віра – мудра віра, тому що ви спираєтеся на Слово через вашу віру. Тільки це. І це Слово, колись вийшовши із Божих вуст, реалізує те, в чому ви потребуєтеся. Мої дорогі, Бог настільки великий, ви знаєте, в минулому Він використовував Мойсея, лідера. Сьогодні Він використовує будь-яку людину, яка буде проголошувати Його Слово, буде слухняний Його Слову, буде слідувати за Його Словом. І це наша віра. Ми тут, тому що Слово Боже нас сюди привело. Це набагато більше те бачення, яке ми тут бачимо. Це набагато більше, ніж ті почуття, які ми зараз тут відчуваємо. Це слово, слово як повітря. Це дуже здорово. Слово, тільки слово.
Це як написано, Дух Божий сказав, да буде світло, він сказав і все. І відбулося, з'явилось світло. Бог говорив із Мойсеєм, і сьогодні Він говорить із вами. Якщо ти погоджуєшся зі мною, це слово звершить так, що твоя мрія реалізується в ім'я Господа Ісуса Христа. Мойсей мав слово, а ми маємо і слово. Ми маємо слово Ісуса, ім'я Ісуса, і ми маємо Дух Ісуса. Дух Святий зараз сходить на вас в ім'я Ісуса Христа. Зараз, де б ви не були. І неважливо, очі ваші заплющені чи не заплющені. Неважливо, ви відчуваєте щось чи не відчуваєте. В ім'я Господа Ісуса Христа пийте цю воду живу, яка є Дух Святий, тому що Дух Божий, алілуя, Дух Всевишнього Бога, Він на нас і на всіх тих, хто вірить в Нього. Він на нас, тому що ми віримо в Нього, і Він на вас, тому що ви вірите в Нього. Він на всіх, хто вірить в Його святе Слово. Слава Богу! Тоді давайте поговоримо із Богом в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми з'єднаємо нашу віру тут разом. Тут є в нас прапори усіх тих країн, усіх країн світу, де є храм Духа Святого відкритий. Ми будемо говорити із Богом для того, коли молитва ця звершиться, щоб ця вода, вона зійшла на вас, і ви могли свою жагу вгамувати. Мій найсвятіший Отець, ми тут, у цієї гори, як свідки живі, свідки того, що відбулося в минулому у цієї гори. Мойсей говорив із каменем, і з нього потекла жива вода. Ми також тут, мій Отець, для того, щоби кликати за твій народ по усьому світу, де б люди не знаходилися зараз. Ми погоджуємося із Твоїм голосом, ми погоджуємося із Твоїм словом.
І від цього каменя сходить вода, вода, яка люди хочуть пити, яку люди хочуть пити, Твій Дух, о мій Отець, в ім'я Ісуса Христа, де б ці люди не знаходилися, де б ця молитва не була почута Твоїми слугами, там буде текти вода із цього каменя, і вона втамує жагу тих, хто має цю жагу. Ми просимо Тебе в ім'я Господа Ісуса Христа, мій Отець. Господь, Ти зійшов на цю гору, тоді зійди зараз на Твій народ в цей момент. По усьому світу, у всіх країнах, де є хтось, хто із нами з'єднується в одному дусі, в одній вірі, нехай ця людина там, можливо, дома, чи в лікарні, чи, можливо, у в'язниці, хай зараз буде виливання Духа Твого Святого, як Ти, Господь, втамував жагу Твого народу, де текла вода із цього каменю. Нехай ця вода життя тече для усіх тих, хто живе у цій вірі в Твоє Слово, буде наповнений Духом Святим. Тоді прийміть зараз цю воду життя в ім'я Господа Ісуса Христа. Господь, Ти знаєш серце кожного. Ти знаєш, що ми хочемо. Ти знаєш, що ми шукаємо, щоб ім'я Твоє було прославлене по всій землі. І несправедливо, мій Отець, щоб Ти такий великий і всемогутній Бог, несправедливо, щоб Твоя велич, вона була обмежена тільки небесами. Ні, мій Бог, Ти настільки великий, настільки великий, що Твоя велич повинна бути видимою не тільки в каміннях і горах, не тільки через зірки, але в житті тих, хто опирається своєю вірою на Твоє Слово. Тоді зараз нехай відбудеться виливання Духа Твого. Не тому, що ми просимо, ні, але тому, що Твоє ім'я повинно бути прославлене по усій землі. Повинно бути прославлене. І нехай буде, що буде. Я прошу Тебе, Господь, щоб Твоє ім'я виливалося через Твій Дух.
Щоб слава Твоя по всій землі, ім'я Твоє по всій землі, Твоя велич по всій землі повинно відбутися. Повинно відбутися. Повинно відбутися, мій Отець. Як в минулому відбулося, Твоя велич, Твої чудеса, які люди бачили в минулому, мій Отець. І сьогодні, в наш час, нехай відбудеться. Ці каміння, вони свідки Твоєї величі. Але ми хочемо, щоб Твій народ із усіх народів був свідками Твоєї величі для слави Твоєї, для Божого імені. Тому що Ти, Господь, Ти Бог, ми просимо і кличемо до Тебе. Ми благаємо Тебе, Господь, щоб це відбулося. Тому що якщо це не відбудеться, ми загубимо все, Господь. Якщо це не відбудеться, якщо це не буде зроблене, якщо це не буде по усій землі розповсюджуватись, коли б Твоє слово ми відправляємо, тоді ми самі нещасні на землі. Тоді, мій Бог, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Зійди в Твоїй славі, мій Бог, на Твій народ, на Твою церкву, по усьому світу. В ім'я Ісуса Христа, на усіх тих, хто погоджується із Тобою, тому що Твій голос, він всемогутній. Нехай цей голос, нехай Твоє всемогутнє слово буде явлене. Покажи, мій Бог, і виконай його в цей момент. Нехай виливання надприроднього Твого Духу відбудеться. Навіть там, де, мій Господь, тварини, там дома вони слухають, нехай вони будуть з повагою і шануванням відноситися до Твоєї присутності, до тих, хто наповнений Духом Твоїм. Нехай, мій Господь, прославиться і возвеличиться ім'я Твоє по всій землі, починаючи з цього моменту. І для всіх, в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. І слава Богу!